Я Скрильник Катерина Сергіївна.
Я Скрильник Владислав Миколайович.
Ми знаходимося на території Білицької селищної ради.
А саме в селі Бутенки я є керівником фермерського господарства Володар С.
Наша мета — створити крафтову сироварню родини Скрильник.
Наразі в громаді низька конкуренція, немає інших тваринницьких ферм поблизу. Найближча ферма знаходиться за 15 кілометрів. Це товариство Мир.
Розширення виробництва для нас означає збільшення доходу. Наразі з продажу молока щомісяця заробляємо 45 тисяч гривень з ПДВ.
Нашими постійними клієнтами є літні люди, матері з дітьми та жителі Бутенок, міста Кобеляки та СМТ Білики.
Щоб відкрити нашу сироварню, нам потрібно обладнання, а саме бочка для перевезення молока, масловиготовлювач на 100 літрів, дренаж, стелаж, ванна мийна двосекційна, ліра вертикальна, насос, апарат для упакування пляшок, кришок, вакууматизатор – це автомат для пакування сирів, компонент форм для м'яких та твердих сирів, комплект шлангів для перекачування молока, сепаратор молока, резервуар для вершків та pH-метр для вимірювання кислотності.
Самостійно придбати ми це обладнання не в змозі. Завдяки вашій підтримці ми реалізуємо цей проєкт. Населення громади збільшується постійно через внутрішньо переміщених осіб. Безробіття люди все більше і більше починають щодня потерпати. Наше завдання — створити належні умови праці. Чим більше розмаїття співробітників, тим легше досягнути до різних клієнтів.
Ми любимо свою справу та готові до її розвитку.